Гарячої води другий день не мають мешканці Сихова, Личаківського, Шевченківського районів і Нового Львова. Тепловики перевіряють труби на міцність, а далі вже візьмуться за ремонт.
В цьому році у нас заплановано виконати ремонтів на 38 мільйонів гривень. Більше того, вже практично по всіх районах міста Львова почалися такі ремонтні роботи. Ми вже зараз робимо магістральну теплову мережу в районі вулиці Олецької.
Зібрати гроші на такі ремонти вдається лише завдяки двоставковому тарифові, коли комунальники отримують кошти за тепло не лише під час опалювального сезону, а впродовж усього року. Тобто величезні суми, які раніше нараховували взимку, тепер ділять на 12 місяців.
Якщо взяти, якщо був одноставковий тариф, то квартира, ну, середня квартира би сплачувала приблизно би до 1000 гривень в місяць. Зараз вони в зимовий період сплачують приблизно до 600 гривень і десь до 70-80 гривень в літній період.
Тож боржників за тепло у Львові значно поменшало, як і у сусідньому Тернополі. У файному місті, хоч і не всі мешканці знають, що таке двоставковий тариф, уже кілька років саме так платять за тепло.
Колись, якщо от зимовий час, коли саме опалення, то такі трохи були величезні тарифи, і відповідно, у кого там заробітня плата, доходи не такі великі, це кусалося.
Там написано вода, там написано квартира, там написано газ і кабельне, а тут написано опалення. Я всю зиму платила 311 рублів.
Чоловік пані Наталі щойно повернувся з каси, заплатив за опалення за квітень.
До місяця, да, в будь-який пересічний день, коли є гроші, пенсію получимо чи що, то йдемо заплатимо. Зразу виложити велику суму, то все-таки тяжко, тим більше пенсіонерам. А якщо трохи на літо розкладається, то й хорошо.
Тернопільському теплоенерго пояснили, жоден мешканець не переплачує, адже загальна сума, незалежно від того, чи платять за двоставковим чи одноставковим тарифом, наприкінці року має бути однаковою.
Наш регулятор потім перевіряє, щоб сума була така сама, нібито одноставковий. Тобто розрахунок відбувається таким чином. Ми рахуємо одну ставку, розбиваємо на дві частини, і потім нас перевіряють, щоб загальна сума платежів була однакова.
У Тернополі двоставковий тариф діє з 2006 року. Тут мешканці 100% платять за тепло. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.